Героям, які загибли за нашу Україну. Скажу декілька слів для того, що відбулось в ці дні дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні, двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, було завершено оточення російськими військами. Три кола оточення знаходилось навколо Іловайська. В це оточення попало близько двадцяти чотирьох підрозділів військових. Це добровольчі батальйони, бригади і батальйони Збройних сил України, які були розташовані близько п'ятнадцяти населених пунктів навколо Іловайську. Там вони займали свої бойові пози-, позиції і воювали за Іловайськ в цій Іловайській операції. А двадцять дев'ятого серпня, тобто це буде в понеділок, відбувся цей злощасний зелений коридор із розстрілом. Загибло дуже багато людей. Дуже багато людей зникло, е, безвісті. От. Статистика рахує одне, а ми знаємо інше. Що постраждало близько тисячі людей, наших воїнів. Близько п'ятисот були, загибли на цих полях. Загибли в полях, в полях, в боях за Іловайськ, починаючи з шостого серпня і, е, закінчуючи зеленим коридором. Більше ста шістдесяти, а на самом деле більше трьохсот-чотирьохсот зникли безвісті. Це люди, які самостійно виходили з оточення з боями. І багато з них не повернулися, вони не пройшли цей шлях. Іловайський котел – це оточення на відстані від, е, зони контрольованої України на відстані більш ніж тридцять кілометрів. Без сполучення логістики по Б К, без сполучення логістики по, е, їжі. І на той час це була військова трагедія. Військова трагедія, які є винні не тільки зі сторони Російської Федерації, а й зі сторони нашого командування, які втратили контроль над управлінням військами в саме відповідальний час. І з цього, і з цієї причини загинуло дуже багато військових. Тому я, як представник Іловайського братерства, як представник тих добровольців і штурмовиків, які атакували, штурмували, захищали Іловайськ і виходили з зеленого ко-, коридору разом із своїми побратимами, я вшановую пам'ять разом з вами. Дякую вам за те, що ви пам'ятаєте своїх синів, братів, побратимів. Слава героям!
Героям слава! Слава нації! Україна! Слава героям! Герої не вмирають!
Дякую. Давайте тепер відкриємо наш пам'ятник.